Вітаю, мої любі зіроньки, на каналі Artzaika. Сьогодні будемо малювати MeOwl. Всі ви бачили ці кльові мемчики, брейншторми італіянські, так? А це крокодила Бомбардиро, да? Із бананом і носорігом. Все перемішалося і створило унікальну, класний мемчик таку. Тому ми сьогодні намалюємо одну із улюбленіших мемчиків. Це MeOwl, кіт сова. Отже, почнемо з кругляша, це голова, домалюємо вушка, намітимо, де буде від-, закінчуватись наш малюночок, намалюємо овальчик, це тулуб, який трошки ширший біля шиї, ніж як котик, щоб голова була більш схожа на перехід у сови. Домальовуємо ніжки, як у сови, такі пряменькі, а знизу домальовуємо котячі лапки. Промальовуємо такі пальчики з однієї сторони і з іншої. Далі ми з вами намалюємо очі, як у кота і сови, об'єднаємо їх. Але перед цим домалюємо з вами крила. Просто два оваль, два, дві овальних лінії, які е, обіймають нас овальчик, такі крильця, які створюють об'ємчик. З однієї сторони і з іншої. Ви, якщо хочете, можете трошки модернізувати і зробити крильця а, трошки іншої форми, наприклад, напіввідкриті. Промальовуємо пір'ячко, хвостик. Далі ми з вами намалюємо шапочку. Таку класну шапочку новорічну. Це овальчик такий трошки пухнастий, безформлений, який сидить на голові. Далі промальовуємо ширину шапочки. Піднімаємося вгору такими округлими лініями, створюючи е, форму шапочки, яка така лежить трошки на бік, на боку. Промальовуємо складочки.
Промалюємо одну велику таку складочку з іншої сторони і об'єднуємо у шарик такий, теж пухнастий, кругленький, трошки безформний. Домалюємо носика котячого, класні такі очі, великі, широкі, як у сови. І котика, <laughs> який здивований. Промальовуємо трошки загострюючи кінці. До речі, ротик можете намалювати або як усміхнений, або такий рівненький. Обирайте самостійно. Також домальовуємо точечки і переходимо на розфарбування. MeOwl ми намалювали, перейдемо з вами до фону. Це може бути що завгодно. Я обрала ліхтарики і гілочки на ялиночки. Вже дуже захотілося новорічного настрою, отже, його створимо собі самостійно. Почнемо розфарбовувати. Я обрала не білий колір, а такий гарчичний, жовтенький. І починаємо розфарбовувати штришками. Також ви можете обрати декілька різних кольорів. Це може бути і горчичний, і жовтенький, або якщо ви любите сіренького котика, то можна зробити і сіренького, буде дуже класно будь-які кольори, навіть фіолетовий з рожевим. Обирайте за власним смаком. Отже, промальовуємо штришками більш темним відтіночком по краям, по краям нашого обличчя і по краям тулуба. Обираємо колір очей, я обрала зелений, і всередині два чорних ока з біленькими цяточками, які відблискують від світла. Наводимо по контуру так само наші очі, оформлюємо їм чітку лінію, носики, ротики і е, всі інші детальки ми також обведемо, але пізніше. Спочатку розфарбуємо. Біля носика і ротика додамо рожевого кольору. Е, я спочатку фломастером, а потім наведу олівцем. А, а також попрошу тебе лайкнути, написати коментар, поділитися з друзями, надіслати нам малюночок, приєднатися до нашого Telegram-каналу спільноти. А, також запрошую приєднатися тебе до наших онлайн-занять в Zoom. Вони проходять весело і е, у класному спілкуванні. Тож, якщо ти любиш і спілкуватись, і малювати, то приєднуйся.
А повертаємося до розфарбування. Я обрала оранжевий колір. Спочатку наведемо ам, декілька ліній оранжевим, далі перейдемо на коричневий. Коричневим промалюю ось такі штришки, імітація пір'ячка. Якщо знаєте, то у сови воно таке е, різнобарвне, пестристе. Спробуємо передати це от таким чином, штрижочками по формі крильця розфарбовуємо. Можна замість коричневого брати чорний, сірий, фіолетовий, наприклад, якщо малюєте рожеву сову, кота-сову. <laughs> Як вам, до речі, ці мемчики? Подобається? Мені більш, більш всього крокодила бомбардира сподобався. Такий прикольний. А ви пишіть, хто ваш улюблений е, цей італійський мем brainrot. Буде дуже цікаво дізнатися, хто із них найпопулярніший серед художників. Отже, домальовуємо, я візьму такий, що оранжевий, він не сильно виділяється, але відтіночок додає цікавий. Далі рожевим промалюю детальки на крильцях. Повернемося до шапочки, розфарбуємо червоним кольором, біленьким розфарбуємо пухнасту частинку. У мене є маркер фарба. Ви можете або залишити біленьким і не розфарбовувати, або розфарбувати тим, що у вас є. Якщо немає біленького, можна блакитним. Таким легенько блакитним кольором. Також біленьким можна пройтись і додати таких е, м, штришків, які наповнять наш малюночок більш об'ємом. Це завжди робиться завдяки білому і чорному кольору. Додаємо штришочків, які прикрашають наш малюночок. Таким чином і шорстка стає більш насиченою, і малюночок більш цікавим. Чим більше тоненьких маленьких деталей у вигляді штришків крапочок, тим цікавіший малюночок. Тому обов'язково додавайте до вашого малюнку завжди маленькі деталі. Це прикрасить і наповнить ваш малюночок глибиною. Далі я візьму чорний маркер, він у мене трошки товстенький, тому якщо у вас є тоненький, краще ним або олівцем чорним. І навожу контур, промальовую пір'ячко, додаю точочок, оформлюємо контур.
Це не обов'язково, до речі, можна і сірим або коричневим кольором це зробити, щоб зробити більш контрастність між крильцями і тулубом. Кожного разу, коли розфарбовуєте, дивіться, як вам хочеться. Опирайтесь не на мій малюночок, а на своє бажання. І запитуйте, як я хочу розфарбувати, чи хочу я проводити контур, чи хочу я намалювати, додати якихось деталей. Навчіться опиратися на свою власну думку. Далі промальовуємо гірлянду. Гірлянда може бути і сердечками, і будь-яка форма підійде. І кольори обирайте яскраві, щоб сяяло. Якщо вийде, то можна навколо намалювати прям сяйво, зробити жовтеньким кольором, а потім додати відтіночок того кольору, якого плануєте малювати гірлянду. Я просто паличками покажу, що сяє лампочка. Малюночок майже домальований, залишилось дорозфарбувати фон. Я промалюю штришками також гілочки ялиночки і блакитним зафарбую деякі частинки малюночку. З вами була я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika. І я кожному з вас бажаю творчих успіхів і досягнень, класних малюнків, неймовірних друзів і класного, творчого, креативного натхнення у всіх ваших справах. До зустрічі!